Недограний матч, Л Н З чемпіон, Шахтар знову втрачає очки. Багато-багато ще цікавого про п'ятнадцятий тур сьогодні я вам розкажу. Погнали. А починалось все не дуже цікаво. Зоря перемагає мінімально Карпати один нуль. Взагалі для Зорі Карпати — це лакомий шматочок, який вони із задоволенням їдять. Вже четверта перемога поспіль над Карпатами. Знову забив Будківський, а Карпати що? А у Карпат криза продовжується, і ми вже знаємо точно, що тренера Карпат скоро, ну як скоро, взимку змінять. Ну як скоро, міжсезоння зимове змінять. Л Н З прогнозовано перемагає Оболонь і очолює турнірну таблицю, на секундочку. Черкащани перемагають четверте поспіль, а взагалом одинадцять матчів без пропущених з п'ятнадцяти. Нічого собі, справедлива перша позиція. Динамо нарешті перемагає, Динамо ожило, перемагає мінімально Кудрівку. Ми побачили трьох гравців плюс-мінус до двадцяти років. Побачили також красивий гол Піхальонка. І, в принципі, гол Волошина, але Пономаренко вирішив все ж таки зробити дотик, незрозуміло для чого, і сказати, що це він забив гол. Тобто ми бачимо, навіть тут непорозуміння всередині колективу є. До речі, Піхальонок травмувався, це з неприємного для киян. Колос зіграв у нічию з Шахтарем, і у Колоса був момент в першому таймі убойний, де вони повинні були забивати. Шахтар, звісно, повинен був забивати, але Пахолюк відпрацював просто на відміну. І таким чином Шахтар зараз у нас ділить першу позицію з Л Н З, але чисто фактично займає другу позицію. Рух перемагає сенсаційно Полісся. Було вилучення Андрієвського, спірне, але ВАР вирішив, що там було порушення на червону. Я з цим погоджуюсь, пряма нога в ногу, травма футболіста згодом, і це, ну, чисто червона картка. Але Ротань думає інакше, звісно. І в десятьох вже Поліссю було важко дійсно грати. Рух забив і дотримав цей рахунок. Хоча в першому таймі Рух атакував, хоча б у другому практично ні. Кривбас без шансів просто виносить Олександрію. Це вже на секундочку восьмий матч без перемог для олександрійців, є над чим задуматись. Матч, який не дограли. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Верес через світло. Е, вимкнуло світло на стадіоні через там збій напруги, перенавантаження. Верес вже готує документ про технічну поразку Металіста. Металіст каже, що він не винуватий. Ну, друзі, побачимо, чим все це закінчиться. В останньому матчі туру Епіцентр розніс Полтаву. Два новачки, два аутсайдери, і Епіцентр був, ну, дійсно на голову сильнішим і створив набагато більше.